Компанія «Віола Медтехніка» посідає почесне місце серед українських виробників продукції медичного призначення. 30 років розвитку, досвіду, стабільності. Власне виробництво від простого до складного, від медичних меблів до сучасного цифрового обладнання, а також власний імпорт відомих міжнародних брендів. Компанія «Віола Медтехніка» першою в Україні розробила і нині на постійній основі виготовляє стоматологічні, отоларингологічні та неонатальні комплекси, кабіни та панелі для лікування псоріазу. Потужності підприємства розраховані на повний цикл виробництва, починаючи від обробки металу, лазерної різки, лазерного і традиційного зварювання, порошкового фарбування і закінчуючи власним програмним забезпеченням складного медичного обладнання. Інженерно-технічний потенціал підприємства представлений відділами розробників електроніки, програмістів, технологів, конструкторів і акредитованою технічною лабораторією світлотехнічних та електричних параметрів. Завдяки сучасному виробництву продукція компанії «Віола Медтехніка» не поступається якістю закордонним аналогам. За рахунок власного імпорту у нашому виробництві використовуються європейські комплектуючі, а саме сучасні, найякісніші підйомники всесвітньо відомої компанії «Лінак», якими оснащуються стоматологічні, отоларингологічні, гінекологічні крісла та операційні столи, конектори, розетки та інші сучасні аксесуари провідної компанії «Медікоп», якими комплектуються приліжкові панелі та стельові консолі для медичного газопостачання. Наша компанія використовує у виробництві своєї продукції лампи фірми Philips або Osram. Саме ними оснащуються бактерицидні випромінювачі, яких більше 40 видів, кабіни та апарати для лікування псоріазу та інші медичні прилади. Компанія «Віола Медтехніка» вже 25 років залишається ОЄМ-партнером компанії Philips в Україні, що підтверджує високі стандарти нашої успішної співпраці. Ми маємо більше 70 компаній-партнерів по всьому світу і реалізуємо обладнання провідних світових виробників, яке зберігається на сучасних автоматизованих складах площею 5 тисяч квадратних метрів. Власна сертифікована сервісна служба компанії «Віола Медтехніка» здійснює монтаж і технічне обслуговування як власної, так і імпортованої продукції, яку ми можемо доставити до медичних закладів силами власного автопарку безкоштовно. Компанія «Віола Медтехніка» продовжує утримувати стійкі позиції на українському ринку, впроваджувати власні розробки та розширювати асортимент імпортованої продукції. Ми дякуємо керівникам закладів охорони здоров'я та партнерам за підтримку вітчизняного виробництва.